Отож, говоримо про ці переговори, які наразі не відбуваються. Так, відбулася тільки зустріч українського і турецького президентів в Анкарі, але зустрічі українсько-російської делегації наразі немає, так? І з останнього, що ми маємо, я не хочу просто повторювати геть усе, про що йшлося, бо там багато всього, але те все заяви за великим рахунком. З останнього, що ми чуємо, це заява президента Сполучених Штатів Трампа про те, що прогресу між Росією та Україною не буде, поки він не зустрінеться із Путіним. Як розуміти це після того, як Росія, не тільки Путін особисто не прилетів на переговори, але й понизив рівень своєї делегації? Чи розуміти, що Трамп все одно не бачить оцього зволікання з боку Путіна і все одно готовий далі, далі, далі йти на зустріч, замість того, щоб вводити, скажімо так, якісь заходи, до яких закликають європейці? Ну і що в такому разі далі треба розуміти?
Головний глядач перемовин в Стамбулі є, безумовно, Трамп. Тому що ні в Росії, ні в Україні особливо якихось стратегій на розуміння того, що буде мир, ніколи в найближчий час не було і не буде. Тому що в Росії зробили ставку на літню кампанію, сподіваюся, щось за літо там відвоювати. Ну так, принаймні, у Путіна думають. Ну а в Україні ми прекрасно розуміємо ці плани, і тому було би дуже наївно вірити, що одного разу зустрінеться українська-російська делегація в Стамбулі і одразу настане мир. Але все, що зараз відбувається, це відбувається якраз по сценарію Трампа. Бо саме Трамп наполягав на тому, щоб відбулись такі прямі перемовини, що в цих перемовинах не будуть брати участь треті сторони, що це будуть прямі двосторонні перемовини. Саме Трамп наполягав, щоб це відбулося якнайшвидше. І саме Трамп наполягав, щоб це відбулося буквально в Стамбулі. Ну от ще кілька днів тому він буквально закликав своїх соціальних мереж, що перемовини мають відбутися. Хоча до цього, згідно його ж плану, мало спочатку настати 30-денне перемир'я, а вже потім відбуватися перемовини. Але Трамп наполіг, щоб все-таки було все пошвидше. Ну і от зараз все відбулося, як Трамп хотів, але перемовини не відбуваються. І зараз, я думаю, що у Трампа мають вирішувати, і він сам, що далі з цим робити, тому що той сценарій, в який він вважав, що має працювати, геть не працює. І бачите, які він дає суперечливі висновки. То він наполягав на тому, що Росія і Україна мають домовлятися <clears throat> напряму, а Сполучені Штати можуть відійти від перемовин взагалі. А зараз він каже, ні, я особисто вважаю, маю зустрітися з Путіним, і тоді буде якесь зрушення у питанні російсько-української війни. Ну, якщо так, то, напевно, зараз...
І навіть заявляє, що він нічим не розчарований, я перепрошую, та? Його ж прямо запитали, чи він не розчарований складом російської делегації, отим, наскільки був понижений рівень. І він каже, що ви взяли, що я маю бути розчарований? Я не розчарований.
Ну, Трамп прекрасний тактик, якщо йдеться про медіа, але дуже поганий стратег. І ті його посили, які ми від нього чуємо, вони розраховані на одне, на те, що вони будуть публікуватися в засобах масової інформації, і до нього буде велика увага. Однак такі хаотичні заяви дуже різні, свідчать про те, що ніякої стратегії щодо зупинення російсько-української війни в нього, на жаль, немає. І тому він реагує от на те, що відбувається сьогодні, особливо не замислюючись, як на це треба буде реагувати завтра. Адже все відбулося так, як він хотів. Причому без 30-денного перемир'я. Та я нагадаю, що 30-денне перемир'я – це теж була ідея Трампа. Ну і вона поки що теж ніяк не відбувається. Тому Трамп просто, напевно, зараз буде робити якісь хаотичні заяви, але думаю, що він би, можливо, і хотів відійти від питання російсько-української війни. Він прекрасно розуміє, що така його неефективність, вона рано чи пізно дуже болюче ударить по його рейтингу, тому що ну, вона буде показувати американцям, що насправді їхній президент не може вирішити жодного зовнішньополітичного питання. Але він не може відійти від російсько-української війни, тому що російсько-українська війна пов'язана з багатьма іншими питаннями. Ну, наприклад, як Сполучені Штати будуть говорити з Європою, обходячи українське питання? Ну, це просто буде неможливо, тому що це перше, що цікавить європейців, це їхня безпека, а ця безпека залежить від України. Або як, наприклад, Сполучені Штати будуть себе поводитись з Китаєм, з іншими гравцями, якщо Трамп зараз відійде від російсько-української війни і просто покаже, що він неспроможний нічого вирішувати, він ні на що не впливає. То якщо він ні на що не впливає, то чи будуть з ними говорити на рівних Китай чи інші там гравці у світі? Тому, напевно, Трампу і хотілося б відійти від російсько-української війни, якимось чином забути, що вона є, але не виходить, тому що в останні 3 роки, вже навіть більше, новини про Україну, війну в Україні – це на перших шпальтах всіх засобах масової інформації. Це війна, яка пов'язана з іншими подіями. І тому для Трампа не можна просто отак закрити на неї очі. От він і робить такі суперечливі заяви. З одного боку каже, що я відійду від вирішення питань російсько-української війни, а з іншого боку каже, ні, я особисто маю зустрітися з Путіним, тоді буде якесь позитивне рішення.
Ну, іншими словами, він так і не хоче побачити реальність, якою вона є, і хоче все одно особистої зустрічі, так і з Путіним, для того, щоб пересвідчитися, що той водить його за носа. А чи є опція, при якій Трамп, врешті-решт, визнає цю реальність і побачить, якою є реальна ситуація?
Я думаю, що ця реальність може настати після чергових замірів соціології в Сполучених Штатах, тому що це на те, на що насправді зважає Трамп, це на громадську думку в Сполучених Штатах. Він від неї залежить не лише тому, що Будуть колись вибори, а й тому, що будуть дуже скоро вибори до Конгресу. І через півтора року може так статися, що у Трампа не виявиться вже тієї влади, яка в нього є зараз. А влада його зараз концентрується на тому, що в нього є, безумовно, президентська вертикаль, є дві палати в Конгресі, але якщо він програє хоча б одну палату в Конгресі, то вже все, вже оцей Трамп вже завершиться, вже буде новий Трамп, який змушений буде домовлятися, наприклад, з демократами. І він це розуміє. А американці, дивлячись на неспроможність свого президента вирішувати будь-які питання, де, до речі, українська війна в Україні – це через кому. Там, звісно, і економічні питання, і питання відносин з Китаєм, і інші питання, але вони так само не вирішуються. І от вони бачитимуть, що і ще і це питання Трамп не може вирішити, хоча це він обіцяв вирішити за один день. Це, звичайно, буде боляче бити по його рейтингу, і от тоді, напевно, він буде замислюватись над іншими стратегіями. Вони, до речі, є. Про них час від часу говорить Келлог, і про ці сценарії час від часу заявляють окремі сенатори. Ну, наприклад, Келлог говорить про те, що в силах навіть берегової охорони країн НАТО в Балтійському морі зупиняти тіньовий флот, який Російська Федерація використовує для торгівлі нафтою. Навіть днями, згідно окремих повідомлень, відбулася така репетиція, як це може відбуватися, коли берегова охорона намагалася затримати танкер тіньового флоту, прилетів цілий літак Російської Федерації, і нібито це все завершилось, але ж кожний танкер тіньового флоту не можна буде захищати цілим літаком по всьому світові. Тому такі засоби впливу на Росію, як, наприклад, блокування тіньової торгівлі нафти, у Сполучених Штатах є в арсеналі. Інший козир, який має Сполучені Штати, це, звичайно, ціна на нафту, яка може навіть впасти не лише через торгівельну війну Трампа, а й, наприклад, якщо вдасться домовитись з Іраном щодо ядерної програми, тоді теж ціни на нафту впадуть. Це другий козир. Ну і є, безумовно, продовження санкційної політики щодо технологічних питань. Це дуже боляче для Росії. Вони теж є, такий козир є у розпорядженні Сполучених Штатів, тому теоретично Трамп може це застосувати. І якщо він їх застосує, я думаю, Росія буде більш такою м'якою щодо питань російсько-української війни. І я думаю, що у Путіна десь не виключають, що таке може навіть статися. Я чому так думаю? Тому що, от подивіться, Путін дуже різко висловлюється фактично про всіх західних лідерів. Але він дуже м'яко говорить про Трампа. Чому? Тому що, в принципі, напевно, що десь глибоко в душі він розуміє, що рано чи пізно доведеться домовлятися з Трампом. Можливо, восени, коли наступ провалиться. Тому він залишає для себе оцю можливість і різко не висловлюється проти нього. Ну і ми, звісно, всі сподіваємося, що Трамп нарешті зрозуміє, що ця його стратегія, яка була застосована досі, не працює, не діє. Тому чим швидше таке прозріння настане, звісно, тим буде краще для безпеки всього світу.
Дякуємо Сергію за долучення до ефіру. Сергій Таран, політолог, був з нами на зв'язку.